Пані та панове, а зараз ми переходимо до боїв професіоналів. Три раунди по п'ять хвилин. До червоного кута запрошується Ігор ЖОВНІР. Ігор ЖОВНІР! сто сімдесят вісім сантиметрів, сімдесят кілограм, місто Харків. Клуб «Версус». До синього кута запрошується Володимир БОЙКО. Місто Київ, сто сімдесят сім сантиметрів, сімдесят кілограм вага.
Бійці на центр. Привітали один одного. Працюєте за схемою три по п'ять. Уважно слухаємо команди. Після команди «Стоп» не працюємо. По кутках.
Ігор ЖОВНІР проти Володимира Бойка. Профі-поєдинок, п'ять раундів за регламентом передбачено.
Готов? Увага! Перший раунд.
Ігор представляє харківський клуб «Версус» і київський клуб «Спалах» представляє суперник. Лоу-кік такий обережний, щоб намасти дистанцію, і контрвипад двійка, і хай-кік у виконанні Бойка. Бойко маневрує, змінює стійку. Пішов вперед. Ще один хай-кік.
Намагався пройти в ноги, але тут не вдалося цього зробити. І задушливий прийом. Дуже швидка перемога.
Ваші бурхливі оплески!
Ігор зорієнтувався в ситуації і
На п'ятдесят п'ятій секунді задушливим прийомом перемогу здобуває Ігор ЖОВНІР.
провів прийом блискавично. Отже, вітаємо Ігоря Жовніра з цією перемогою.
Ми продовжуємо категорію професіонали і до бою запрошується Андрій Кучеренко, Київ. Ваші оплески. Андрій Кучеренко. Владислав Козинець, Чернігівщина. Ваші оплески. Владислав Козинець. Тож, червоний кут Андрій Кучеренко. Синій кут Владислав Козинець.
Бійці на середину.
Андрій Кучеренко, Владислав Козинець. Козинець має хорошу ударну базу.
Привітали один одного. Уважно слухаємо і виконуємо мої команди.
Андрій Кучеренко – переможець Кубка світу з бойового самбо, чемпіон багатьох міжнародних змагань.
Рукавички, шорти, сітку не чіпляємо. Захищаємо себе увесь цей час. Наснаги вам обом. По кутках.
В М М А має серйозний досвід перемог. Ну і, напевно, в...
Червоний готов.
на будь-якому турнірі в Україні Кучеренко виступає у статусі фаворита.
Синій готов. Тайм. Файт!
Цікаво, цікаво дуже поспостерігати за цим боєм. Хороший low від Козинця. І давайте поспостерігаємо, як у стійці працюватимуть ці бійці. Кучеренко з розвороту пробиває. І хороший low у відповідь від Козинця. Важкими виглядають удари Кучеренка, в тому числі коліньми. Ну і цікаво, що от зараз ініціатива саме от в ударах коліньми на боці Кучеренка. Хай-кік. Переслідує свого суперника Кучеренко. Ну, як на мене, трохи нервовим виглядає Козинець Владислав в цьому бою. Таке відчуття, що трохи побоюється свого титулованого суперника. Кучеренко зараз е- обстрілює з вигідної позиції зверху Козинця. Навантажує свого опонента Андрій. Не відпускає Козинця Кучеренко. Тренується він у Федора Сердюка в клубі «Гермес» і зараз розвиває успіх і продовжує домінування у цьому бою.
Багато ударів викидає, в глухому захисті ховається Козинець, і мені здається, що ми наближаємося до дострокової перемоги. Саме так Кучеренко перемагає свого суперника в першому раунді. Дуже впевнено.
Тож у першому раунді на другій хвилині п'ятдесят шостій секунді технічним нокаутом перемогу здобуває Андрій Кучеренко.
Вітаємо Андрія Кучеренка і бажаємо йому в подальшому великих перемог над великими суперниками. Звитяг як в любительському, так і у профіспорті.
А у нас тим часом фінальний двобій на сьогодні. І до бою запрошується Олександр ГУЛЯЄВ. Червоний кут. Олександр ГУЛЯЄВ, чемпіон світу і Європи. Тому дайте ще більше оплесків. Олександр МИХАЙЛІН.
В червоному куті Олександр ГУЛЯЄВ, в синьому куті Олександр МИХАЙЛІН.
Уважно слухаємо і виконуємо мої команди. Рукавички, шорти, сітку не чіпляємо. Захищаємо себе увесь цей час. Наснаги вам обом по кутках. Червоний готов. Синій готов. Тайм.
Налаштовані хлопці рішуче.
Файт!
Ну і будемо сподіватися, що вони продемонструють яскравий поєдинок. З опущеними руками розпочинається бій Михайлін. Ніби намагається витягнути на себе суперника. Але дуже зосереджено, неквапливо Олександр ГУЛЯЄВ підтискає, поки що без ударів. Лоу-кік. Джеб від Михайліна. По корпусу потужно пробиває ГУЛЯЄВ. А боковий вже пройшов повз ціль. Ще один боковий. Не влучає. Проходить в ноги ГУЛЯЄВ. Різко це йому вдалося зробити. Ну і поки що намагається максимально його суперник знерухомити. І ми бачимо, що там була спроба задушливо, але звільнив голову ГУЛЯЄВ. Потужні удари лівою рукою. Сідає зверху. І зараз можна обстрілювати вже Михайліна і намагатися розвинути цей успіх. Перекривається Михайлін. Лікоть вставляє в розріз і продовжує багато ударів накидати зверху ГУЛЯЄВ. І мені здається, що
Синій захист. Потилицю не б'ємо. Потилицю не бий.
поєдинок може наблизитися до дострокової перемоги.
Синій зупиню.
Принаймні Михайлін не чинить опір, лише захищається.
Все, бій завершено перемогою Олександра Гуляєва.
Ваші бурхливі оплески!
Ну що ж, чемпіон світу довів свою силу.
В першому раунді на другій хвилині, тридцять другій секунді, технічним нокаутом здобуває перемогу Олександр ГУЛЯЄВ.
Ну, от бачите, попередні бої за аматорськими правилами у нас часто проходили всю дистанцію, а всі профпоєдинки завершилися доволі швидко. Ну, таке трапляється. Дякуємо промоушену VATAGA, дякуємо місту Дніпро за гостинність. Для вас коментував ці поєдинки я, Дмитро Лазуткін.
Тож зустрінемось вже за декілька хвилин на сцені, для того, щоб цей день точно запам'ятався для усіх нас.
Say it hurts to live this way. I don't mind the pain, and I like to feel the shame of it. Say it hurts to live this way. I don't mind the pain, and I like to feel the shame of it. I won't say.